Всім привіт! З вами Віка, і це друга частина про їжу. Мене, мене зараз може почати бити, тому що, тому що в мене тільки одне оце м'яско. Так, ми зупинилися на картошечки. Так, дивимося, скільки у нас печиво дасть. Да, печиво дає тільки одне. Маловато. Якщо чесно сказати, так, дивимося, що це. Пиріг. А пиріг нам дає цілих чотири штучки. Це добре. Далі кавунчик. У нас чотири. Кавунчик скільки? Кавунчик одну. Ну, в принципі, нормально. Так, мені кажеться, оце... Як це воно? Ну, це золоте яблуко. Зачароване. Ой, я його случайно викинула. Зачароване яблуко, мені кажеться, буде давати багато, тому давайте пробіжимося на всякий випадок. Щоб потім заново не... Ну, його не перетестовувати. Овечки, добрий день. Так. Чому я зупинилася? Біжим, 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 біжим. Тут є пчолки в нас. А це що? А, це просто пещера. Добре. А ну попробуємо. А. Ну, трішки не допригнула, нічого страшного. Там, там є джунглі. Да, це ж джунглі? Да, тут джунглі. А там... А тут вообще, як це воно? Ну, це що... Ледяне чи як там правильно, вроді, да. Так. Тут тепер повільно біжимо, бо осталось тільки три штучки, тому... Ну, що зробити? Біжимо повільно. Якраз ми встигнемо дойти. О, вже видно деревце. Ось, тут теж є. Хто не знав, не потрібно збирати мед в пчол, якщо вони це бачать. Вони розізляться і почнуть вас бити. Це в мене не, не один раз таке було. Да. Так, в нас три кусочка. Дивимося. Так. Золоте яблуко. Золоте зачароване яблуко. Якщо в нас було три кусочки... Ой, один з половиною. Да, це мало, але він дає ще ефекти. Там всякі ось ефекти, та ще й багато запасних сердечок. Тепер в мене ось такі бульбашки. Я це не люблю. Так, в нас залишається два, чотири, п'ять з половиною, п'ять з половиною голода. Пробуємо просто золоте яблучко. П'ять з половиною, залишається три з половиною. Три з половиною, п'ять з половиною. Що в нас виходить? Ну, якщо я не помиляюся, то виходить три. Ой, два. Ну, якщо я не неправильно сказала, то поправте мене. Ну, мені здається, виходить два.
Добре. А йо-майо. Тепер е, звичайне яблуко в нас три з половиною. Дивимося три з половиною і одне з половиною. Це получається в нас два. Ну, я ж кажу, якщо неправильно, то поправте мене в коментарях. Ну і давайте на цьому все. З вами була Віка. Ждіть третю частину. Всім пока-пока!